Друга неділя липня для севастопольців знаменна подія, вкрай важлива для нашого морського міста. восьмого липня все місто, незважаючи на професійну і вікову приналежність, відзначило День рибалки. З цієї нагоди в Українському культурно-інформаційному центрі міста відбулись урочистості, на яких керівництво міста говорило про здобутки галузі та вітало працівників рибної промисловості з професійним святом. Далі Алла Харівська.
Свято вийшло веселим і гучним саме тому, що його організатори влаштовують його не вперше і вже знають, як привабити і чим розважити своїх гостей. А керівництво міста говорило про здобутки галузі та вітало працівників моря з професійним святом.
По инициативе президента принята программа развития э, рыбного хозяйства Украины. Уже заложены деньги в бюджете на строительство новых пяти океанских траулеров, которые будут работать в мировом океане. Заложены серьезные деньги на э, м, хозяйство по рыборазведению, потому что не секрет, в Азовском море популяция осетровых, судака, они практически, можно сказать, уничтожены, когда не было контроля за ними. И сейчас у нас есть заводы, которые разводят малька, выпускают в море для того, чтобы возродить, возродить популяцию ценных пород рыб. Организацию этого праздника с каждым годом мы будем улучшать для того, чтобы у людей были приятные моменты э, общения и вообще э, момент праздника, он всегда позитивен.
Щодо свята біля Українського культурно-інформаційного центру, то тут були і сміх, і задоволення від побаченого, і смачна рибна юшка аж на вісімсот осіб, танці, конкурси і обов'язково рибний ярмарок, якого так чекали мешканці району та міста.
Организована ярмарка рыбной продукции по заниженным ценам от производителя. Вот если семга стоит на холодильниках семьдесят гривен килограмм, здесь у нас продается по сорок пять. Это так, один из примеров, но яркий пример можно посмотреть на людей на ярмарке. Очереди стоят, люди, как говорится, покупают продукцию, с благодарностью подходят, благодарят. Отдельно хотелось бы сказать за район. Район фактически выстраивался вокруг рыбного порта, застраивался. Поэтому большое количество жителей района — это и есть рыбаки, труженики моря. Поэтому для них это, для нас это праздник знаковый.
Севастополь без рибної галузі сьогодні не був би Севастополем. Вся його історія щільно пов'язана з морем і людьми, які не уявляють себе в іншій професії. Звичайно, що це свято в першу чергу для них. Втім, не тільки рибалкам, а й усім мешканцям міста хотілося би бачити таку різноманітність рибної продукції не тільки на ярмарку, але й кожного дня.
Спасибо вам большое за организацию, прекрасная ярмарка. И нам хорошо рядом с домом устроили, все замечательно.
Очень красивый праздник, красивые люди, прекрасная погода. Спасибо организаторам. Мы просто с детьми вышли, мы просто наслаждаемся.
Ну так все красиво, море, солнце. Я считаю, что спасибо вам просто коленопреклонно. Мы довольны, мы счастливые, мы гуляем.
От я, таких ярмарок, чтобы нас, э, труд, трудовой народ, снабдили хорошей, достойной рыбой. Мы это заслуживаем. Мы живем на берегу моря, а рыбы у нас мало. Поэтому ждем как можно больше уловов.
Для тех, кто ходил в моря, это очень большой праздник.
Для моряков большой праздник.
Да, для моряков бывших уже, хотя уже не ходим, но я сама тоже ходила в моря, и на рыбоконсервном заводе, и знаю, что, что такое труд рыбацкий.
Рыбаков. Это радость.
Вот. И этот праздник очень кстати.
Весь вечір на сцені Українського культурно-інформаційного центру виступав оркестр Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України та кращі колективи Севастополя. А це був справжній подарунок для рибалок, які були присутні на святі. А тим, хто зустрів А тим, хто зустрів це свято у морі, хочеться побажати сім футів під килем, повних тралів та щасливого повернення до рідних берегів та до своїх родин.